Вітаю, друзі, і ви на каналі Петрів Рек. Давайте сьогодні зробимо невелику прогулянку по місту Інгольштадт. Покажу вам це місто не очима туриста, а звичайного жителя, який тут проживає. І подивимося з вами на ті місця, які вам не будуть показувати жодні гіди. І зараз відправимось по місту. Зараз проходжу по такій вулиці тихій і погляньте, будь ласка, ось там на стіну. Ангел сидить і такий в вигляді жінки. І зараз йдемо далі по місту. Як можете побачити, в місті Інгольштадт, ну і в цілому в Німеччині досить круті автівки власного виробництва. Ось, наприклад, таке Audi. І таких машин кожна друга. Більшість людей вибирають самі нові моделі для того, щоб довше прослужила і відчувати комфорт. Ось такі будинки, такий фасад жовтого кольору з зеленими дверями, такими дерев'яними. Ну, тут бачите, це цегляна будівля, яка виглядає мега кайфово і круто. Там з іншої сторони також вже все трохи старе. А тут можете бачити ось такі двері з кованими вставками. Як круто виглядають. Знову я повернувся в кадр. Не буду вам розказувати якісь там деталі, наприклад, скільки людей живе і так далі. Я думаю, що це нікому не цікаво. Давайте з вами просто погуляємо по місту, подивимось на архітектуру і зацінимо це місто. Можете написати в коментарях, хто бував в німецьких містах, яких саме і яке найбільше вам сподобалось. І хто зараз перебуває за кордоном, напишіть, будь ласка, в коментарях. А ось тут можете бачити гімназіум, Катеринин гімназіум називається. Це місто Інгольштадт, Баварія. Позаду мене, друзі, школа, але там немає на що подивитись, так як вона закрита в даний момент. І йдемо з вами, прийдемося в інше місце, якесь більш доступне. Зараз проходимо через ось таку арку побудовану, через яку проходить дорога. Там маємо парк. А тут в нас штат-музеум. Скоріш за все, щось цікаве.
Бачите, такі поля футбольні. І тут. Це, друзі, інша сторона міста Інгольштадт. А тут у нас, друзі, районний спортивний комплекс Мітте в місті Інгольштадт. Зараз ми підійдемо до ось такого стенду. Тут бачимо якісь місцеві вишивки, прапорці. Сумка місцева, яку можна придбати за 4 євро 95 центів. Ось така бейсболка, яка коштує 18 євро 81 цент. Ну а тут можна записати своїх дітей на карате. Йдемо з вами далі. Можете. Тут маємо такий пам'ятник біля цього спортивного комплексу. Так, і ми з вами опинились в зовсім іншій частині вулиці. Ось такий рух. Ось так насправді виглядає місто навколо себе і там, де немає туристів. Без прикрас і всього іншого. Бачите, такий класний живопліт, відблискує сонечко за приблизно 27 градусів тепла. Це місто, друзі, друге по величині в Верхній Баварії після Мюнхена. В цьому місці Інгольштадт, друзі, я вже проживаю близько 4 років. Тут погляньте, такий кайфовий домик. Просто як в казці якісь двері ось таким візерунком. Можна написати, чи справляється цей фільтр з таким сонцем. Тут збоку у мене цвинтар і всюди навколо квіти продають. Зараз трохи погуляємо околицею міста і забіжимо з вами в якусь кафешку. Купимо якийсь холодний коктейль для того, щоб трохи освіжитись.
Проходимо зараз такими спальними районами. Цікаво, де ми з вами зайшли. Сьогодні знімаю на DJI Osmo Pocket 3 і помітив, що на такому сонці вона трохи перегрівається в порівнянні з DJI Osmo Action 5 Pro, моєю першою камерою. Чесно кажучи, я навіть не знаю, яку камеру вам рекомендувати. Ось тут погляньте, яка стайня така стара, чи це гараж якийсь для техніки сільськогосподарської. Там по небу летить якийсь аероплан. Збільшити. Почепив такий мікрофон DJI Mic 2 для того, щоб був хороший запис звуку. Ну і знімаю сьогодні на DJI Osmo Pocket 3. І ось так відгороджена, друзі, головна дорога від будинків. Тут створена велосипедна доріжка, плюс сюдою всі, хто тут живе, можуть проїжджати і виїжджати на головну дорогу. Так, маємо зелене світло, переходимо. І буквально залишилось декілька метрів для того, щоб дійти до того моста. Як ну що, дійшли до того мостика, про який я вам говорив, і зараз пройдемось через місток, направимось далі до центру міста. Фух. Ось таким містком переходимо з вами дорогу. Ось так це виглядає. Зараз переключу камеру. І ось тут, як можете бачити, їдуть автомобілі. Двосторонній рух в одну сторону і в іншу. І Ось таким насправді є місто Інгольштадт, без жодних прикрас і того, що вам показують інші блогери. Ну а там маємо щось наподобі фортеці. Ну і тут одразу річка, в якій купаються місцеві качки. Такий мостик дерев'яний, по якому можна пройти через цю річку. Ну, але річка насправді виглядає дуже грязною. Це в нас, друзі, інша сторона міста Інгольштадт без жодних прикрас. Ось такий бусик старенький. Volkswagen. І до у нас якийсь дві. Йдемо з вами по ось такому ж не менш кайфовому місці. Якомусь парку. З таким от накриттям і проплетеною зеленню навколо. Ну що, давайте з вами ще подивимось на Дунай. Якщо вам заходять такі відео, чисто душевні прогулянки містом, в якому я живу, я обов'язково зніму для вас другу серію, там, де я покажу вам ще якісь додаткові місця. Так, зараз проходимо по великому мосту такому. Тут у нас тече Дунай. Ну а там, друзі, можете поглянути, лежить велосипед, який вимило на ось такий острівець, який знаходиться посередині річки. І ця річка Дунай омиває місто Інгольштадт. Зараз перейдемо через дорогу і підемо ось там напроти є кебаб. Купимо з вами там щось попити. І так, купив ось таку півлітрову водичку в кіоску за євро 20. І зараз іду на зупинку і буду їхати додому. До речі, білет коштує 3,40 по місту. Він дається на 2 години. Ось такий Виглядають німецькі автобуси такого кольору. До речі, сьогоднішній влог я знімав з допомогою ось такого кейсу, який я вже розпаковував на своєму YouTube каналі. Якщо ви перейдете на канал і подивитесь відео, ви побачите там розпаковку саме цього даного кейсу. Тут, як можете бачити, поміщаються різні фільтри. Від ширококутної лінзи до Black Mist фільтра і CPL фільтр, ну і також ND фільтри. Це дуже зручний кейс для вашої камери. Цей кейс для DJI Osmo Pocket 3. Огляд на цей кейс, друзі, вже на моєму каналі. І можете зайти і подивитись.